У пам'ять про героя. У Рівному відкрили меморіальну дошку Дмитру Марцинковському. Розмістили її на фасаді ліцею номер 24.
Пам'ять буває гіркою, пам'ять буває незгасальною. І це пам'ятна дошка, яку сьогодні ми з вами встановили для того, щоб згадувати про смерть цієї молодої людини.
Дмитро Марцинковський народився у Рівному. Тут навчався у 24-му ліцеї. Матір героя Ольга пригадує, у шкільні часи Дмитро розв'язував усі проблеми сам.
Приходить і каже, шибку розбив. Кажу, ну що ви вже в тій школі робили, що шибку розбили? Мама, ти не йди, я домовився. Дід засклить вікно. Приїхав дід, вікно засклив, все вирішив.
Дмитро Марцинковський виховувався патріотом, а його батько з 2014 року боронить терени України на Сході.
Я йому весь час сказала, сину, ти народився у вільній країні, ти ровесник незалежності. І кожен рік там 9 років незалежності в Україні. І завжди казала йому, що яке щастя, що ти живеш у вільній Україні, тобі не треба ходити на комсомольські збори, як мамі і татові. О, а він сміявся і що, каже, добре, що це вже Україна вільна і могуча.
Коли розпочалась повномасштабна війна, Дмитро не хотів залишатись осторонь. Пішов добровольцем у військкомат. До цього чоловік не мав військового досвіду. Спершу Дмитро поїхав на навчання у Велику Британію, потім на Львівщину. Служив в одній бригаді з батьком, далі передова.
Я дуже добре пам'ятаю 24 лютого, коли почалася війна, коли прийшло розуміння, що війна дійсно почалася, сльози, відчай, істерику. Але Діма просто взяв мене, посадив до себе на руки, почав заспокоювати, почав витирати сльози і просто як маленьку дитину так зі сторони в сторону гойдав і казав: кохана, все буде добре, все буде добре, не переживай.
Дмитро Марцинковський разом з дружиною мріяли побувати біля океану. Та найдужче чоловік хотів побачити свою дитину, на народження якої чекало подружжя. Сину нині 1 рік, та Дмитро так і не встиг побачити його. 9 листопада 2022 року життя героя обірвалось на Донеччині. Дмитро загинув унаслідок мінно-вибухової травми при виконанні бойового завдання. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.